You're my guilty pleasure. It's better when we're together. So better than I remember.
Всім привіт! Ви на каналі Yaroslava Home Event, і сьогодні хочу запропонувати вам ідею святкової вечері, святкового обіду або взагалі святкового смачного дня. Для початку буде салат, потім тортик, а потім коктейль. Почнемо з салату. Спочатку обсмажуємо рибку з двох сторін. Я нарізала такими великими квадратиками. І тим часом, поки смажиться, зараз буду нарізати грейпфрут і авокадо. Треба нарізати такими великими кубиками, як і сама рибка. І тепер складаємо салатик, розкладаємо зелень, авокадо, потім рибку. І на цьому етапі я збризкую це все лимонним соком. Далі викладаємо грейпфрут, можна також ще додати помідори чері і поливаємо бальзамічним соусом. Можна також соусом теріякі, кому як буде смачніше. А тепер приступаємо до приготування смачного шоколадного тортику. Зважуємо какао 20 грамів, окроп 45 грамів і заливаємо какао. Накриваємо кришечкою і відставляємо в сторону. Відділяємо білки від жовтків, беремо загалом 6 яєць і до жовтків додаємо 50 грамів цукру, збиваємо все до однорідної маси. Також сюди додаємо наше какао запарене і все ретельно перемішуємо. Тепер беремо білки, додаємо 50 грамів цукру і взбиваємо все до пишних піків. Це займе десь 5-7 хвилин, можливо навіть 10. Робіть це на низькій швидкості міксера, і тоді, коли ви побачите ось таку текстуру, можна вже зупинятись і відкладати поки що в сторону. Тепер додаю 50 грамів борошна, просію, також додаю 30 грамів крохмалю кукурудзяного і 1 чайну ложку розпушувачу тіста. Все перемішую та додаю до нашої суміші жовтків та какао. Також міксером перемішую, але саме перемішую, довго не взбиваю. Далі обережно додаю білки і силіконовою лопаткою обережно все перемішую до однорідної маси. На пергаменті я намалювала діаметр 16 см і тонким шаром викладаю тісто і розкладаю такою лопаткою. Я буду сьогодні готувати тортик 16 см в діаметрі. Якщо комусь хочеться його зробити більшим, то збільшуйте пропорції рівномірно.
Випікаємо у духовці при 180 градусах 6-7 хвилин. Далі дістаємо і викладаємо на решітку, щоб воно трошечки охололо. І буквально коли вже будуть пектись інші коржики, то вони вже охолонуть, їх можна буде перекладати просто на стільничку. Але поки що не складайте їх один до одного, тому що вони можуть прилипнути. Тепер готуємо сироп пропитку. Додаємо 120 мл води, 80 г цукру і 2 столові ложки лікеру. У мене шоколадний, але в рецепті йде ванільний. До кипіння не доводимо, головне, щоб цукор розчинився. І відставляємо охолоджуватись. Тепер готуємо крем. Додаємо 400 мл вершків, 30% жирності, шоколад 200 г, чорний. Шоколад має саме розчинитися у вершках, не доводимо вершки до кипіння, саме коли шоколад весь розтане, тільки тоді можна знімати з вогню, накривати плівкою у контакт і нехай відпочиває і охолоджується.
Are you staying in or are you down to go out? If it gets too late, we'll go back to my house. Better get here fast, 'cause I really
Проходимось блендером для того, щоб не було комків, але не робіть, як я, у мене блендер був виставлений на максимальну потужність, я це не помітила і у мене утворились такі пузирки. Збивайте, будь ласка, на дуже низькій швидкості. Далі, коли крем повністю охолов, я додаю 20 грамів цукрової пудри і блендерую.
I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof above.
Збиваємо до такого стану, щоб крем вимальовував ось такі візерунки. Це означає, що крем вже готовий і можна його відставляти. Головне не перевзбити вершки, тому що можуть відслоїтись. Переходимо до зборки тортика. Обов'язково кожен корж має пропитатись ось цим сиропом, тому що цей крем, це шоколадний ганаш, він не дає максимальної пропитки коржам, він такий більш сталий і дуже мало вологи виділяє саме на коржі, тому пропитка тут обов'язкова.
I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from The roof above, I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come.
Залишками крему я обмазую весь торт для того, щоб всі крошечки в нього впитались, і ставлю у холодильник на пару годин, а можна навіть на ніч. Якщо <laughs> на 8 годин вдасться, то це взагалі буде супер. В принципі, так як це домашній варіант тортику, його можна залишати вже і так, і не робити додатковий крем для вирівнювання, але мені дуже захотілося все ж таки вирівняти тортик для того, щоб його прикрасити. І я зробила додаткову порцію крему, починаю вирівнювати, але я це роблю дуже невміло. Мені треба пройти якийсь майстер-клас від кондитера, це я вже точно розумію, бо мені дуже хочеться робити тортики дуже гарні, але ось знань таких ось технічних мені дуже сильно не вистачає. Тепер приступаю до прикрашання тортика, розтопила шоколад на водяній бані і прикрашаю такими смужками край тортика. Посипаю подрібненими фісташками, трошки червоного акценту, полуничка та гранат. І додаю гілочку м'яти, щоб було більше зелені на тортику. Поливаю все шоколадом такими недбалими рухами. Обов'язково спробуйте, це найсмачніший шоколадний торт, який я коли-небудь куштувала, це правда. Коктейль Clover Club. Він на основі джину, в оригінальному рецепті йде з малиною, а я буду готувати з гранатовим сиропом. Для початку готуємо гранатовий сироп. Туди йде 500 мл води, 250 мл гранатового соку і 200 г цукру. Доводити до кипіння також не треба, потрібно просто, щоб розчинився цукор. Тепер складаємо коктейль. Додаємо лід, 50 мл джину, 30 мл лимонного соку і 20 мл гранатового сиропу, 1 яєчний білок. І все ретельно взбиваємо. Коктейль виходить з такою чудовою пінкою, ідеальніше всього використовувати бокал для шампанського. І тепер прикрашаємо м'ятою, полуничкою та гранатом. До речі, пінка дуже класно тримає гранат зверху, тому коктейль виглядає ще крутіше. Він такий приємний, з кислинкою та солодкуватий.
Street lights and car rides to spots that no one knows. Good hugs and hot mugs and blankets in the cold. They're the things reminding me living life is pretty neat. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be. Pink clouds and sweet sounds of laughing with your friends. Fresh snow, the moon glow, and views that never end. When the world is stressing me, try to see these little things. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be.